Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити трошки про політику, будемо намагатися. Знаєте, я тут згадала, що з початку війни ми мало про це говорили, тому що були інші теми. Звичайно, що ми торкалися політики, звичайно, ми розуміємо, що є тут політична складова, але насправді ми обговорювали більше війну і саме, власне, що відбувається на фронті, тому що це важливо. 20 вересня цього року з'явилася постанова Центральної виборчої комісії України про відновлення функціонування автоматизованої інформаційно-комунікаційної системи Державний реєстр виборців у частині обліку виборчих дільниць, які існують на постійній основі. Ось цей документ став і сьогодні для нас інформаційним приводом для ось цього ефіру, тому що хочемо зрозуміти, хочемо намагатися розібратися, що це за документ, чому він з'явився саме зараз. Ми ж розуміємо, що вибори під час військового стану, в принципі, не важливі, неможливі, точніше, а насправді цей документ сьогодні запостили вже майже всі інформаційні джерела, які тільки можуть. Отже, щось, мабуть, у ньому є в цьому документу. Да? Денис Кузьмін, експерт Центру міжнародних досліджень ОНУ імені Мечникова в нашій студії. Вітаю вас, Денисе.
Доброго дня.
Думаю, що і ви звернули увагу на цей документ.
Ну, я то звернув, але я думаю, що навіть ті, хто цей документ писав і офіційно оприлюднював, вони самі ще точно не знають, до чого це Ну, задля чого знають, а чи буде це все реалізовано на практиці, ще ніхто не знає.
Задля чого це потрібно?
Я думаю, що це робиться заздалегідь, як завжди, і це нормально, коли декілька різноманітних сценаріїв проробляється, якщо, наприклад, на березень вибори, і президентські, і парламентські, а можливо і місцеві, і мерські по всій Україні.
Угу.
Ну, якщо після Нового року і щось відбудеться, зміни до закону про воєнний стан, наприклад, його повністю не скасують, але зміни стосовно виборів, і треба, щоб все було більш-менш готово. Тому що зараз я взагалі не дуже розумію, як можна щось проводити, коли половина населення взагалі за кордоном.
Угу.
Хто живе, от ми бачимо в Одесі, ну, це взагалі, я про це, да, про це навіть не кажу, що там-то вони точно не відбудуться.
А частина території окупована просто. Це взагалі катастрофа. Взагалі, так. Ну так.
Але, наприклад, рахуємо тих, що є. Да? Тобто ми бачимо навіть по нашому місту, що люди гуляють по трасі здоров'я і дивляться в Google-карту, что это за малый фонтан, где это мы находимся.
Угу, угу.
И приходится останавливаться, объяснять, ну вот есть большой фонтан, есть малый фонтан.
Угу.
Тобто я просто бачу, що серед молоді половина просто не одесити, і це, в принципі, класно, да, тому що Це розвиток, це рух вперед, але ж я розумію, що навіть серед тих, хто має право голосувати, далеко не більшість з них підуть, зареєструються в списках, тобто хто знімає житло, але далеко не всі вони зареєстровані, щоб, ну, приймати участь в виборах. Як воно технічно буде відбуватися, це дуже важко це поки що відповісти.
А от ви сказали, що можуть бути зміни у законодавство, а ми ж всі розуміємо і вже ну, вивчили те, що під час військового стану, під час такої ситуації вибори як такі неможливі. А чи може і справді, ну теоретично можемо тільки подумати, да, чи може справді бути якась зміна в законодавстві така, що щось може от у цій сфері змінити? Чи йдеться тільки про припинення військового стану? Як ваша? Я знаю, що це не зовсім ваша тема, так, ви все ж таки, ми обов'язково підемо далі, але от на ваш погляд.
Ну, да. Ну, це більше питання до юристів, які пишуть закони, але, як кажуть юристи, все, що завгодно можна прописати, тому що просто відмінити військовий стан – це проблеми і кордонів, і багато чого.
Угу. Угу.
Тобто, яке ТЦК діючі, які там всі ці розпорядження.
Ну так.
А тут, якщо зміни стосовно виборів якось виписати, що там вони якось там відбуваються, може буде якісь додаткові положення про дистанційне якесь голосування чи пошта електронне, також якісь додатки через Дію, можливо, ще давно проговорюють, щоб там в якості експерименту.
Угу.
Ну, ми знаємо, навіть на Заході це дуже важко проходить. Там Естонія є лідером в цій інтернет-технології. Ну, просто там не так багато виборців, і вони всі відомі, зафіксовані. І те, що вони через інтернет голосують, це мало що змінює. Але, наприклад, голосування поштою Сполучених Штатів на минулих президентських виборах – це була величезна проблема, і досі прихильники Трампа вважають, що саме це і можливість голосувати поштою призвело до того, що багато хто проголосував, хто теоретично не мав права це робити, ще не були громадянами США. Ну, це сторонники, прихильники Трампа про це кажуть. А як це в нас може бути? Ну, подивимось, тут головне, в принципі, політичне рішення, яке залежить не тільки від стану, а справ у нас, а залежить від того, що зараз відбувається цими днями, наприклад, в Нью-Йорку, в Генасамблеї ООН, де з'їхалися буквально всі. Перші пару тижнів початку Генасамблеї ООН – це взагалі невеличезна подія в міжнародному житті, де на невеличкому відносно острові Манхеттен збирається критична кількість голів держав, голів різноманітних міжнародних організацій. І не кожного разу президент США приїжджає, тобто і президент США, і Макрон, і лідери ЄС, і Ердоган, ну тільки Путіна не вистачає,
Та чи потрібно?
Ну ні, ну звичайно, це було б неможливо. Ну, можливо, технічно, але в цьому немає потреби. Але це і, звичайно, наш президент з його виступами і все інше.
З планом перемоги і таке інше, так.
Плани, які хотілося б вже почитати більш детально, але ну і те, що зустрічається з Моді Індією, це дуже важливо.
Угу.
Що там, тому що це взагалі може все змінити, на мій погляд, це новий трек українській зовнішній політиці. Про Індію просто забули на багато років. І зараз просто це і заслуга і МЗС, і адміністрації президента, тому що без цього нічого не буде. Да? І те, що Моді приїжджав в Київ, і зараз і про щось вони там домовляються. Ну, Індія, звичайно, хоче, щоб замирилися і все, за будь-яку ціну. Але це також просто неможливо. І те, що робить Індія, вона робить в піку Китаю. Це ж у них свій діалог. А якщо в піку Китаю, значить і Росії. Тобто тут своя гра, а без Індії ніякого цього півдня великого, там, глобального півдня не може бути.
І в нас тут своя роль, так.
Да. І те, що Індія придрейфувала від голосування в Генасамблеї ООН за відверто проросійські резолюції, зараз вже Росія звинувачує Індію в постачаннях снарядів і зброї на український фронт. Вона, Індія, звичайно, безпосередньо не постачає, але індійського виробництва снаряди, ну, знаходять, як вважається. Тобто в Індія розгорнула свою гру, і це, ну, це добре. Ну і зараз всі відомі речі, що буде з нашим планом перемоги. На жаль, ми знову посварилися з республіканцями, що навіть вимагають звільнення посла. Це взагалі якесь таке фопа дуже дивне, що значить вони вимагають. Тобто, все ж таки ми не частина Сполучених Штатів, хоча хтось називає нас там полуколонію, на це ж, звичайно, не так. І якщо б це було так, це було б простіше. Один дзвінок з Вашингтону, і ми підписуємо будь-яку угоду, ви ж розумієте.
О, от ви зараз говорите дуже важливі речі, насправді.
А цього ж не відбувається. Це просто найкращий аргумент проти цих недолугих розмов. Да? Тобто, якщо би все...
Америка використовує нас, Америка веде війну.
Да, Америка замітає сліди, ми це знали давно. Но якщо б все так вирішилось, один дзвіночок і все. Але ж відбувається щось зовсім інше. І це, в принципі, непогано. Головне, подивимося, чим закінчиться.
Слухайте, як же ж хотілося б, щоб оці ваші фрази почула велика кількість людей, які от про Америку і про все таке інше, і про Україну як полігон і таке інше, знаєте, тому що ці речі треба пояснювати.
Ну, це вже від вашого каналу залежить. Велика кількість людей чи невелика.
Я розумію, що скільки б ми не говорили, замало цього, розумієте?
Ну, на жаль, говорити це замало зараз.
Цього замало. Тому якщо б ми були так, на півколонію, як ви кажете, то так, війни б тут давним-давно вже не було.
Ну
А чи не взагалі, чи була б вона, теж таке собі питання, знаєте.
і була би, може, і країни не було, бо це...
І країни б не було. Так, це Тут я з вами згодна. Скажіть, будь ласка, а чи може, от ще такий, знаєте, таке питання, чи може взагалі Америка як партнер, чи то Британія, чи, ну, тобто наші іноземні партнери впливати на цей процес взагалі?
Ну, звичайно, вони впливають, але розміри цього впливу, ми про це і, звичайно, ми маємо розуміти, що ми дуже залежимо, можна сказати, цілком залежимо від постачання озброєння і в плані фінансів.
В плані зброї, так.
Тобто головні джерела для Нацбанку наповнення бюджету – це прямі транші з МВФ, Федеральної резервній системі, з Європейського центрального банку, це прямі гроші Сполучених Штатів і ЄС, десь допомога, десь кредити, не кредити, але <clears throat> без цих траншів просто буде обвал гривні і не буде виплат елементарних за бюджетом, які також дуже складні, але їх не буде.
Фінансово це зрозуміло. Я в плані законодавства, впливати на наше законодавство, на якісь зміни, на це все, там, на наше рішення проводити чи не проводити вибори, призупинити стан чи не проводити.
Ні.
Про це, на це можуть впливати чи ні?
Ні, ну це, звичайно, не може бути розпорядження пряме, от, робити вибори. Але якщо ми ж про що йде домовленості, да? Ми ж не знаємо точно, да?
Угу.
Але ми можемо судити тільки по результатам. Україна вимагає надати дозволу бити Росії на 300 кілометрів тої зброї, якою є.
Угу.
Сполучені Штати не надають таку згоду, щось там натякають, не натякають. Ми питаємо, намагаємося зрозуміти, чому саме. Ми можемо зрозуміти тільки по конкретним діям і наслідкам. Єдине, що вони бояться ескалації, це зрозуміло, а друге, це значить, вони обіцяли Путіну цього не робити.
Угу.
А за що вони це обіцяли? Що він їм таке обіцяв? Ми ж маємо розуміти, що наша війна для Сполучених Штатів, де і для Європи, перш за все для Китаю і Сполучених Штатів, це лише одна з війн, один із епізодів світової політики. Є хусіти, яким росіяни погрожують постачати ракети, є Іран, де росіяни погрожують передати якісь секрети обагащення урана, там, збагачення чи ядерні технології. Є ще Південна Корея, Південна, да, Северна Корея, з якою співробітництво є. Є взагалі величезний страх, це nightmare, це головний страх Сполучених Штатів, це союз Росії і Китаю. Тобто це ж головне для них, щоб це не було, щоб РФ в якому вигляді вона б не була, але головне, щоб вони ніяким чином, в них не склався союз по типу, що був у Сталіна з Мао Цзедуном, потім це все розвалилося. Ну, можливий цей союз чи ні, це інша тема, але Сполучені Штати завжди дивляться на більш ширшу картину. І ми бачимо, що, в принципі, натяки дуже конкретні, і президент так і каже, в нас, він же сказав, в нас не так багато часу лишилося.
Угу.
Що це мав він на увазі, можна було, може, журналісти запитають на якихось прес-конференціях, але так зрозуміло, що навіть фінансова і військова допомога, що є, вона може бути зменшена. А якщо переможе Трамп, то взагалі може початися зовсім інша політика. Ми навіть не уявляємо, куди вона. Може він взагалі, він же може змінити, він же непередбачуваний.
Він може стати як прихильником, так і не так і навпаки, так нашим, я маю на увазі, нашим, так.
Ну, вважається, що він так званий подвійний ультиматум, а відомо, повертаючись до виборів, відома одна з вимог Путіна, щоб Зеленський і адміністрація пішли взагалі. І якщо таку вимогу якимось чином Європа і Сполучені Штати будуть взагалі розглядати, окей, Україна там, як Україна може відмовитися від НАТО, наприклад, ну, нас туди ніхто зараз і не бере, за найближчим часом точно, але що значить відмовитися?
І найближчим часом і не візьме. Так, так.
Тобто ми можемо, ну, вимагати, а вони можуть це проігнорувати. Ну і так от воно і буде. Ну, Ердоган вже сказав вчора чи сьогодні, що навіщо ви наполягаєте про НАТО, все одно це неможливо, наприклад, Туреччина і декілька країн категорично проти, щоб там Сполучені Штати не вирішили. Тобто тут ми можемо тільки наполягати в плані гарантій на особливі стосунки з Сполученими Штатами. Те, що каже Трамп, він вийде з війни, виведе, припине війну за 2 тижні чи там за сутки, за добу.
Угу.
Ну, і наскільки це можливо, це невідомо. Тобто він поставить так званий подвійний ультиматум, це називається дехто. Тобто він буде вимагати від України підписувати будь-яку мирну там перемир'я з витратами.
Призупинення війни на будь-яких умовах, незрозумілих нам, так.
Да, на будь-яких умовах, і якщо ні, то припинюємо допомогу, і через місяць фронт обвалиться, і ви взагалі втратите все, що можете, просто все зруйнується.
Угу.
А до Путіну також вимоги, ви також йдіть на замирення, робіть то-то, а якщо ні, ми будемо постачати Україні стільки зброї, що вони там зруйнують весь Крим і все, що можна тільки робити. І в принципі же санкції, звичайно, західні працюють, але це далеко не весь потенціал реальних санкцій, які можуть бути застосовані проти російської економіки.
Тобто це такий лайтовий варіант насправді зараз, так? Ну, такий.
Ну, це лайтовий, якщо будуть якісь домовленості, тому що якщо ну, є гравці, які давно вже готові на будь-яке примирення, це Німеччина, частково Франція, ну Індія там.
Угу. Угу.
Китай хоче, щоб про Росію не забули, ну і Індія також там щось. Тобто Україна може опинитися в якомусь, щось програє, компроміс завжди є компроміс, без компромісу неможливо. Але в чому конкретно буде полягати, це дуже важливо.
Так, насправді, ви знаєте, мені здається, що от про це, що небагато часу, йдеться саме про листопад і американські вибори. Ну, мені здається, що ви це так само думаєте, так.
І вибори, і ми знаємо, що 60 мільярдів, які обіцяли, там більшість цих грошей так і не витратили.
Оце і є.
І зараз Сполучених Штатів на кінець вересня закінчується фінансовий рік, щось вони там переносять, не переносять.
Угу.
І те, що перенесуть, все одно більшість іде ж на військово-промисловий комплекс американський. Але навіть те, що приходить в Україну, це також дуже важливо, звичайно, і це безпрецедентна допомога. Це ми також маємо не забувати. І тому Байден справедливо ображався, що Україна отримає безпрецедентну допомогу. Звичайно, вона менше, ніж допомога Ізраїлю чи Тайваню. Але ж скільки ми в такому тісному партнерстві з Сполученими Штатами, це ж інша взагалі історія, порівнювати з Ізраїлем стосунків і важливістю.
Стосунків, так. Угу.
Тобто тут мало часу, і якщо буде якесь замирення, і, можливо, перезапуск влади, да, тобто якщо, ну, президент казав, да, колись сказав, що він на другий термін не піде, а може піде, ну, це
В Україні саме, так. Угу. Угу. Ну, бо він же казав про те, що так, закінчиться війна, і потім я на другий. Та були і такі
ну, тобто, може він скаже, я це підписувати не буду, нехай голова Верховної Ради, а я піду, я ж сказав, що піду.
меседжі, так. Угу.
Все, ми виходимо, і на березень повне перезавантаження, вибори по всіх, і місцеві, які завгодно. Ну, місцеві вже і готуються зараз, ми бачимо всі ці страсті, які чиняться в Одесі.
Угу.
Якщо в березні, в квітні будуть вибори мерські чи міської ради, наприклад, якщо приймуть рішення все перезавантажити, то тоді всі ці дрязги, які зараз в Одесі, вони мають якийсь політичний сенс.
Угу.
А інакше взагалі я не розумію раціональність цього.
Ну і оці, які починаються поїздки, так, там ймовірних кандидатів, дуже знайомих, старих, нових і таке інше, це теж говорить про те, що, можливо, вони працюють просто на упередження, так?
Ну, звичайно, якщо, да,
Раптом буде прийнято рішення, раптом буде призупинення і таке інше.
тому що я, наприклад, любий політехнолог скаже, якщо, наприклад, там на якесь там березня вибори, чи квітня, чи навіть травня, то треба за 3-4 місяці вже починати.
Угу. Ну так, вже починаєте на це.
Да, і тому, якщо, щоб потім запізно не було.
Угу.
Якщо парламентські, то зрозуміло, навіть старі політичні сили, вони ж хочуть хоча б опинитися в парламенті, щоб якусь мають вплив. А якщо навіть будуть президентські, то взагалі, тобто, які там будуть можливості, кандидати, чи президентські взагалі не буде. Та вони ж можуть придумати все, що завгодно. В принципі, є конституційна більшість. Можна змінити конституцію, можна взагалі там, ну, щось придумати нове. Я думаю, це буде частиною пакета якихось домовленостей.
Угу.
А якщо буде к новому року ніяких домовленостей, а нова ескалація війни, постачання нових зброї, чи, можливо, якісь рішучі дії партнерів, то тоді ніяких, звичайно, виборів і продовжується все як є.
Ну, це зрозуміло, так. Тут два варіанти, як правильно підмітили, так, і який з цих варіантів переможе, насправді покаже тільки час. Но Якщо чути і слухати меседжі нашого президента, то стосовно і того, що у нас не так багато часу, стосовно того, що ця осінь має бути вирішальною, так, ну десь приблизно так, це там не цитата, але приблизно сенс такий, осінь має бути вирішальною, тобто ми все ж таки думаємо, що до кінця цього року якась визначеність має відбутися. Ну, таке ймовірно.
Ну, всі сподіваємося, тому що якісь угоди їми, як кажуть, пахне чи тхне, там, да, тобто кому там подобається, не подобається, це інші суб'єктивні справи.
Угу.
Але тому що і перемога демократів, вони би хотіли підійти до вибори вже як миротворці, да, що хоча б Байден не висувається, але вона як віце-президент може заявити, що я припинила, там щось там зробила.
Ну так, так.
Але, ну і Трамп також, а якщо це не припиниться, але може і не припинитися повністю, да, тому
А призупинитися, і це найгірший варіант, до речі, так?
і всі, там інше питання, всі гадають там на Путіна, він зацікавлений, щоб Трамп був президентом, чи насправді він та зацікавлений, щоб демократи перемогли.
Так.
Така точка зору також існує.
Угу.
І тому, як він там кому підігрує, ну, в принципі, від нього особливо не залежить, і там втручання зараз невелике.
Угу.
Але зараз навіть ми знову посварилися з республіканцями, що їм там щось не сподобалося, як був оформлений візит президента Пенсільванії. Да? Це таке дуже різка заява, як на мій погляд. Можливо, навіть якщо би такого не було, все одно б вони якось так заявили. Тобто там ще невідомо. Тобто вони самі ще не знають, як їм краще. Вони б, звичайно, хотіли мати якусь угоду до виборів, але вони б хотіли, щоб це було їх перемогою напередодні. А якщо вони зрозуміють, що домовленості не буде, то, можливо, вони відтягнуть і вже по результатам виборів. Це не дуже добре для нас, тому що потім буде вже інша позиція і адміністрації Харріса, що вона переможе, а якщо переможе Трамп, то взагалі може бути зовсім інша якась політика.
Угу.
Може навіть на краще, а може на значно гірше, це невідомо.
А як ви думаєте взагалі, як би іноземні партнери могли б відреагувати на ймовірне перезавантаження влади у нас?
Ну, це якщо це буде їх вимогою і буде лише прохання від влади це обставити красиво, да, тобто реальні вибори, дійсно терміни всі сплили, перезавантаження, зараз вже нова Україна, якийсь пакет додаткових змін до Конституції, можливо, до якісь там реформи, і це буде перемогою демократії, тобто за що ми воювали, за те, що зберегти волю демократичну країну, ось вам демократична країна.
Угу. Пора, вже час, так. Час, так. Угу. Угу.
Да?
Угу.
Тобто це може бути все красиво. А якщо якось інакше. Да? Тобто я думаю, що це неможливо, щоб вони вимагали виборів, а ми казали, ніби не будемо їх проводити.
Угу.
До того, я сподіваюся, не дійде, тому що це вже буде взагалі не дуже красиво виглядати.
Ну, тобто такого різкого тиску навряд чи можна очікувати, да?
Ну, може буде тиск на примирення.
Такого прям. На примирення так, а на перезавантаження влади це зовсім інша історія, так.
Так, а вже, щоб це примирення якось оформити, і додаткова допомога, і, можливо, якісь військові бази, хоч не в Україні, але на самому кордоні нові якісь там правила.
Угу.
Може, там ПВО румунське буде закривати щось небо, чи додаткові якісь там обладнання. І тут же і вибори, да, якісь там гроші, да. Але, ну, тобто, це буде додаткові плюшки, якщо будуть вимагати, просто вимагати жорстко це примирення, якщо їм воно там буде потрібно. Тому що примирення просто от нам, так, як нам хочеться, да, то воно просто зараз неможливо. Тобто треба продовжувати, але продовжувати ще з більшою зброєю, а у нас перспектива отримати наступного року менше зброї.
Ну от, просто. Угу.
Тобто такі перспективи. І тут вже є реальна проблема.
Добре, поживемо, побачимо. Зрозуміло тільки, що цей документ з'явився, ну, знаєте, тому що фантазій дуже багато з'явилося, тому ми вирішили його обговорити, а з'явився він насамперед, тому що, ну так, колись ці вибори все одно відбудуться, це зрозуміло, так, але стосовно часу і стосовно терміну зараз поки що визначити дуже важко.
Ну, звичайно.
Дякую вам дуже. Денис Кузьмін, експерт Центру міжнародних досліджень ОНУ імені Мечникова, був в нашій студії. Ми говорили про можливу ймовірність виборів в Україні. Ну і знову ж таки, ще раз повторюся, зрозуміло, що перезавантаження влади рано чи пізно буде відбуватися, але точно не під час військового стану і точно не в тій ситуації, в якій ми зараз опинилися. Отже, слідкуємо за цією темою. Дякую вам. Побачимося на Першому міському. До зустрічі.